Вітаю всіх, продовжую рубрику «Порада від карт». Сьогодні буде порада від карт на тему «Хто хоче виїхати за кордон». Порада для тих, хто виїжджатиме за кордон жити, хто хоче виїхати за кордон, яка буде порада? Порада від карт. Обов'язково вибираємо один варіант, три варіанти вам. Вибираємо, до якого душа більше лежить. Будемо дивитись. О, ось вам виїзд за кордон. Це результат, це виїзд як на П М Ж. Показують вже. Так, це дуже цікаво. Так, перший варіант. Ух, перший варіант – це ваш, важка ситуація. Тобто людина виїжджає не тому, що вона хоче, а тому що так склались обставини. Це дуже важко, дуже неприємно, і треба це прийняти, що це важкий крок. Але зрозумійте, що за цим стоїть дуже сильна трансформація людини. Що якщо людина робить цей важкий для себе крок, вона зможе далі вийти на результат. Взагалі це дуже карта смутку і важких подій в житті. Але не забувайте, що за цим завжди приходить світанок. Друга карта. О, друга карта – це стабільність, будинок, ви знаєте, як родина. Другий варіант – це виїзд, може до родини бути. Може створення свого нового затишку. Може людині сподобалось жити в якійсь країні, вона вже її вважає своїм домом. Це також треба враховувати. І, можливо, людина хоче жити в іншому суспільстві, в інших умовах і будувати своє життя по-іншому. Зрозумійте це. Третій варіант. Ось третій варіант – це документи, це як запрошення. Ви знаєте, це як запрошення більше йде на документальному рівні. Тобто, зрозумійте, тут вже є таке, що людина офіційно виїжджає по документам. Тут, мабуть, можна навіть працювати, коли людина виїжджає за кордон працювати. Тут більше як праця, працювати, це офіційні договори, офіційні домовленості. Або, ви знаєте, як запрошення. Деякі країни повинні робити запрошення, щоб людина могла приїхати за кордон. Отут йде ще як запрошення. Можливо, і такий варіант бути. Тому вибирайте для себе підходящий варіант. Я розумію, що перший варіант багатьох наших йде. А потім перейти може у другий, тому що багато хто хоче розвиватись в іншій країні. Давайте вірити в себе, і в нас все вийде завжди.